Вітання всім глядачам, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. У минулих роках Укрзалізниця активно відкривала приміські маршрути поїздів у київській агломерації. Тоді у співпраці з місцевими громадами призначалися так звані човникові електрички «Kyiv City Express». Це суттєво розвантажувало напружені напрямки, а мешканці найближчих до столиці міст їздили у більш комфортних умовах. Відомо, що введення воєнного стану в Україні вплинуло на організацію перевезень, кількість поїздів скоротилася, змінилися розклади руху. Згодом пасажирські перевезення відновилися у звичному режимі, але човникові рейси не повернулися до попередніх показників. У цьому огляді згадаємо, як починався проект «Kyiv City Express» і чому деякі маршрути зникли з розкладу. Зокрема, пасажири ірпінського напрямку скаржаться на великі інтервали і тисняву в поїздах. Ідея запуску більш інтенсивного руху приміських поїздів від Києва до міст-супутників почала реалізовуватись наприкінці 2017 року. Тоді було призначено додаткові електропоїзди на маршруті Святошин-Клавдієво-Святошин, які назвали човниковими електричками. Згодом на рівні уряду України затвердили стратегію розвитку приміського сполучення в агломераціях міст-мільйонників. Проект назвали «Сіті Експрес». Перші кроки в його реалізації розпочалися на Київщині. У січні 2021 року запустили маршрут Київ-Тарасівка. По буднях було призначено 4 рейси вранці та 4 увечері. Сьогодні у розкладі є лише один поїзд за цим маршрутом, відправлення о 7:30. У грудні 2021 року відкрився ще один маршрут «Kyiv City Express» до Василькова. Кількість рейсів по буднях становила 9 пар поїздів. Тоді для реалізації проекту збудували 11 кілометрів контактної мережі та реконструювали станцію Васильків-2. Зараз по буднях курсує 4 поїзда до столиці, у зворотній бік 3. Інший напрямок, що раніше став частиною проекту «Kyiv City Express» – Ірпінь та Буча. У попередні роки великий пасажиропотік з агломерації також вирішили задовольнити додатковими електричками, проте з часом кількість поїздів зменшилася. Раніше частину рейсів скасували після падіння пасажиропотоку, багато мешканців того регіону евакуювалися через воєнні дії, але поступово люди повернулися назад і попит на залізничні перевезення зріс. Інакше складно пояснити тисняву на платформах та у поїздах. Нагадаю, що маршрут Сіті Експрес Буча-Святошин відкрився 15 березня 2021 року. Частота маятникових рейсів – 3 відправлення вранці та 3 ввечері. До речі, на хвилі впровадження нових приміських маршрутів голови місцевих органів самоврядування тоді підписали з Південно-Західною залізницею меморандум. У документі йшлося про обов'язок виплачувати 100% компенсації за перевезення пільговиків.
Сьогодні з трьох пар поїздів, що курсували до Бучі, залишилася одна пара. У той же час розклад містить рейси Борщагівка-Немішаєве, Клавдієво, Київ-Пасажирський, Бородянка-Борщагівка, Немішаєве, Святошин. Загалом з 5 до 9 годин ранку у напрямку Києва через Бучу та Ірпінь по буднях курсує 8 електричок. А от увечері з Києва з поїздами не густо. О 16 годині рейсів немає взагалі. Єдина електричка, що курсує по київській агломерації, Борщагівка-Немішаєве. Решта поїздів їдуть по області з відповідним навантаженням. Про необхідність включення до розкладу додаткових рейсів саме на ділянці Буча-Святошин кажуть місцеві мешканці. Один з підписників каналу надіслав кілька відео, знятих у різні дати в електричках ірпінського напрямку. Поїзди курсують переповненими, часом на маршруті працюють поїзди у складі 6 вагонів. Наприклад, 30 жовтня поїзд номер 6672 Клавдієво Київ-Пасажирський складався з 6 вагонів. На станції Буча після посадки була тиснява і, відповідно, на наступних зупинках пасажирам явно довелося залишитися на платформі. А це вже вечірній поїзд Борщагівка-Немішаєва того ж дня. Також у складі 6 вагонів і тиснява під час посадки на станції Святошин. А це відео за 12 жовтня, рейс номер 6608 Коростень-Київ на ділянці Буча-Святошин. Яким чином поліпшити приміське сполучення на завантажених ділянках? Відповідь на це питання залишається в першу чергу за місцевими органами влади. Чи сплачуються залізниці дотації за пільговиків, чи діють зараз меморандуми, підписані раніше, чи потрібно заново домовлятися із новою приміською пасажирською компанією? Однак хтось має реагувати на зниження якості транспортних послуг у київській агломерації. Додам, що сьогодні успішно функціонує Kyiv City Express в столиці по кільцевому маршруту, по інших регіонах проект реалізується в агломерації Дніпра. Долучайтеся до обговорення теми у коментарях. Я також нагадаю про те, що канал «Залізні магістралі» потребує вашої підтримки. Достатньо буде залишити вподобайку, підписатися на канал. Також нагадую про функцію спонсорування і донати на підтримку каналу можете відправляти за посиланнями, що є в описі відео. Всім глядачам бажаю витримки та мужності. Україна переможе!